Польська мережа супермаркетів «Бедронка» погрожує своїм клієнтам штрафами та адміністративною відповідальністю. Зараз ми більше про це поговоримо. Дивись це відео до кінця. Насправді це дуже якось дивно виглядає, але з іншої сторони така думка також має право бути. І ви свою думку також пишіть в коментарі під цим відео після того, як його подивитесь. Давайте починати. Викидання фруктів, які не відповідають естетичним очікуванням, призвели до того, що співробітники супермаркету «Бедронка» почали діяти вкрай рішуче. Отже, відома мережа магазинів звернулась до покупців з закликом поважати продукцію і не відсіювати з кошечків, наприклад, з полуницею, ту полуницю, яка не відповідає їх естетичним очікуванням. Тобто, якщо вона не має товарного вигляду, все одно мережа просить не розпаковувати ці кошечки і не перебивати, не перебирати ту полуницю для того, щоб вибрати собі тільки найкращу. Тому як, знову ж таки, ті, хто починає її перебирати, вони ту, яка там підгнила або ще щось з нею сталося, вони її десь там викидають на сторону, вона падає на землю, і після цього, власне, мережа жаліється, що більше такий товар продати не можна. Так, люди часто бувають дивні, і дехто вважає, що можна спокійно відривати шматочки листя від овочів та фруктів, щоб менше заплатити на касі за товар. Тепер, коли надійшла пора ягід, покупці додумались буквально гребатись в кошиках з полуницею, при цьому псувати якусь частину товару для того, щоб вибрати собі тільки найкращі. Причому, що ці кошечки від фермерів приходять зазвичай вже в якому, в якомусь запакованому вигляді. От, і одні просто перебирають цю полуницю і складають її там в якийсь пустий кошечок, яка їм не сподобалась, інші просто її відсипають на бік, вона починає давитися, це починає, самі розумієте, що там починає на цих стендах відбуватись, і я думаю, що кожен з вас неодноразово бачив, що там відбувається. От, і в результаті багато плодів падають на землю і стають непридатними для продажу. І побачивши таку поведінку покупців, до речі, я не знаю, чому вони її саме в двадцять третьому році побачили, така поведінка покупців була і три, і п'ять, і десять, і навіть двадцять років тому. От, і побачивши таку поведінку покупців, мережа магазинів вирішила випустити звернення, і в якому вона, власне, і погрожує своїм покупцям. Повідомляємо, що полуниця від місцевих фермерів продається в кошиках. Просимо вас не розкидати продукцію, йдеться в повідомленні працівників Бедронки. Але це, друзі, ще зовсім не все.
От, нагадаємо, що така, е, така поведінка покупців може розглядатись як порушення приватної власності. Не знаю, що вони це взяли, але, бачите, так є. Пересипання полуниці, її пошкодження та викидання з кошиків є дією, спрямованою на знищення чужого майна. Згідно зі статтею сто двадцять четвертою Кодексу про правопорушення, той, хто навмисно знищує, пошкоджує або знерухомлює чуже майно, завдаючи шкоди, що не перевищує п'ятсот злотих, карається арештом, обмеженням волі або штрафом. Тобто, бачив, я не знаю насправді, хто Бідронці порадив якби зробити таке звернення і як, куди взагалі дивляться юристи тієї Бідронки. Але хочу сказати тільки одне, що у випадку, якщо е, якби заклики і повідомлення супермаркету Бедронка будуть продовжуватись в тому самому стилі, то вони вже втретє отримають штраф на якихось сто або сто п'ятдесят мільйонів злотих, як це вже було два рази, причому другий раз був зовсім недавно, буквально декілька тижнів тому. От, е, і е, якби бачимо, що вони вже нариваються на третій штраф, тому як в цьому випадку вони просто е, якби намагаються залякати своїх покупців, щоб вони не, е, якби не порпалися в гнилій полуниці, яку вони дуже часто можуть доставляти. От, тому я думаю, що в цій ситуації е, на Бідронку знову подадуть до суду якась асоціація е, захисту прав споживачів, яка е, якби буде боротися за те, щоб Бедронка перестала залякувати своїх клієнтів, тому як, ну, це виглядає насправді дуже і дуже дивно. От, і е, при цьому, е, також, зважаючи на ці звернення, друзі, як би це смішно не звучало, будьте обережними при поході в супермаркет Бедронка, бо ви можете прийти, е, може вам не сподобатись полуниця, яку ви купляєте, і вас можуть, як ми бачимо, е, покарати арештом, обмеженням волі або штрафом. Купили, е, чи то почали вибирати собі полуницю і попали у в'язницю. Тож, е, це виглядає максимально абсурдно. Не знаю, як для вас, для мене так. От, але, власне, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.